Добрый вечер, друзья мои, на моем канале. <clears throat> Сьогодні ми розпакуємо дві коробочки. Я ті відео вирішив знімати вместе, тому що два товариша купили травмати. Один свій запакував в одну коробочку, пакет, скажімо, а другий собі у коробочку. Це, да, і я, щоб, ну, вони подивляться та вместе. Може, тут ще різні моделі травмати, по-моєму, Форт. Да, ось такі нюанси. І поэтому і по цьому я сниму одним цим. Ну що, давайте. Номер контакту по доработке 066 516 25 58, 066 170 71 28 і 098 360 37 40. Пишіть на месенджері, там все є. Так, ну ладно. Відкриваємо. Один товариш із Сум, а другий з Києва. Да, це вони ну, один мені із них підвіз. Да, підвіз, все. Так. Перше, оце розпакуємо, а потім перейдемо вже до. Так. Помнимо, що ми працюємо тільки з травматами законними, офіційними. Передавати їх можна. Максимум це адмінка. І поэтому знаємо, да, що ніяких противозаконних у нас немає і бути не може. Ось так от, да. Тому що проблем нам і вам не потрібно. Ось так от, да. Все те, що офіційно, запакував ще так. Те, що офіційно, скажімо так, питань немає. Ну, тільки в законі, тільки по дозволам, тільки офіційна покупка, реєстр. Ну, хто дивиться мій канал, там бачить розписки.
Витяги з реєстру по дозволам. Так, це у нас що тут виходить, щоб не розпутати потім. 17-й форт. Так. 17-й форт. Да, поэтому так. Да, там таке ще питання, що там многие мені пишуть, що я відео знімаю довго. Но тематика в чому? Дивіться. Я видео снимаю почему так? Потому что я вам постоянно все всім розмокчую. Потому що, ну, розказую, скажем, пояснюю. Ось такі нюанси. А кожному треба, бо многі, я думаю, о, розвод там якийсь. Ну, люди я різні, поэтому так і думають. Ну, думати нікому не запрещено. Поэтому, ну, лучше свої мислі тримати при собі, як то кажуть. Да. Поэтому ви повинні розуміти одну річ. Що ті, хто травмат нам свій не передав, з різних причин і підстав, скажімо так, ну, забоявся, не привіз, не зробив. У них успіха немає. Його бути не може. Все. Тобто, думаю, все понятно. Да? То есть, так. А тепер питання. Тоді смисл з того травмата, якщо у вас немає успіху? Ну, давайте будемо мислити правильно, скажімо так. Так. Який сенс і смисл з того травмата, якщо без відправки передачі його нам, ви від нього <laughs> не отримаєте результату?
Ось такий нюанс. Поэтому еще один нюанс. Помните, що ваш травмат в стокі по мощності слабший газового балончика. Все. Думаю, з цим все понятно. Так, бачимо і цей новий дим. Так, понятно все. Це документ з цього. Бачимо, ось він. Все є. Кошти вже поставили. Благодарю. Ось розписка. І ось дозвіл. Витяг про покупку. Все, думаю, все понятно. Тут. Ось так. От новий травмат. Напоминаю, він прямо з магазину. І цей також. Так, ось документи. Дивимося. Ось. Доки. Бачимо, да. Бачимо. Ось розписка. І от доки бачимо. Все. Це чоловік вже робить другий, тому що він у нас доробляв субкомпакт. Субкомпакт, все. Тепер ми це так оставляємо. І переговоримо зараз якраз два конкурента. Почему конкурента? Потому що це вічний спор. А що із них краще? Ось такий нюанс. І поэтому це вічний спор. Що із них краще? Так. Да. Зразу хочу замітити, травмат прийшов без магазину. Дивіться, бачимо. Да. Ми розпакували його. І магазина немає. Все, ось такий нюанс. Щоб не було потім, що щось там підмутив, взяв, сняв там. Бо люди є різні, розумієте, то есть, да. Нічого лічного, но самі же розумієте, що как бы да. Все, так.
Так. Знімемо і це поки. Поставимо. Ну, щоб просто вони були сравнені, скажімо так, і по весу, і все остальне. Так. Дивіться. При покупці нового травмата. Що треба вам зробити в них? В них. Шліфовку, поліровку патронника. Тут і тут. Розвертка в стволі. Включає пульний вход, переход на конус. І поставити бойові комплекти таких пружин. Все. Зразу кажу, в кого такі травмати, беріть по запасному комплекту. Це обов'язково, говорю свого опыта. Ще одне. При покупці набоїв бачимо, да? То есть сохраняйте чеки коробки. Вот пример коробочка. На даний це в нас Собер Т. Ось чек із магазину. Тут є штрих-код і все остальне. Лоточок бачимо, да? І пример вам. Зараз я вам покажу, секундочку. Це я отак ходив у тір. Бачимо. Бачимо. Отак ходив у тір. Бачимо, да. Все. Бачимо, да? То есть оцього добра в мене десь, ну, мішків таких совєтських. Ну, не совєтських, а, знаєте, від цукру. От таких коробок десь уже з мішків з 15, не менше. Ось є коробки. Ось вони прямо і штрих-кодом бачимо, да, все. Все. І є вплоть до пакетиків на ствол. Бачимо, да? Що все офіційно бралося в магазині. Не дай Бог, якийсь обшукав вас, якісь арести, якісь обвинення, якісь, скажімо, суди, разбирательства, у вас завжди є офіційний документ. Все. У кожній коробці там стоїть чек про покупку з каси набоїв. Все. Думаю, це все всім понятно, да? То есть, ось так. Ну, пример такий, просто пример. Геть ось його, допустим, того Сара, ось там стоїть того чек. Все. Чек. Лоток ось, бачимо, да? А чек там стоїть. Все.
Це вдруг що, у вас все законно, офіційно. Тому що раніше до цього питань ніколи не було, зараз є. Ну, такий час, колись і в бусики ніхто не кидав, да, то есть на ходу. Не крали, не ворували. Ну, не мені вам розказувати. Ось такі нюанси. Так, щоб було на камеру було видно. Більше краще. Все тут. Так, так, так. Так, дивіться. Це все, що треба вам зараз робити. Якщо по яких-то либо причин у вас цих доработок не буде, вам з травмата смысла нема. При доработке, правильно, у вас сохраняється гарантійка, ви проходите потім також отстріли, експертизи і все остальне. Там є кое-які нюанси, але я не хочу це розказувати на камеру. Ну, є свої там, скажімо, уловки. Ну, не будемо, скажімо так, провокувати на якісь незакони. Да. Тепер по поводу них. Цей бачимо із білим стволом. Оцей. Цей бачимо із чорним. Що краще? Дивіться. Мені подобається більше з чорним, але білий краще. Даже просто примір такий. Чоловік постріляв без доробки стандартними набоями. Потім привіз мені його з вистріляними набоями, і вони усі нерівні гільзи після вистріла. Почему? Тому що облазить краска, і при екстракції, коли він там робив взрыв, вистріл, і гільзи цього деформірує. У білому стволові такого нема. Ні, понятно, що ми зробили шліфовку, поліровку, він там хороший, гарний, все, питань немає. Ну, дивіться, скажімо так, білий ствол по патроннику буде краще. Все. Думаю, з цим все понятно. Но мені подобається більше із чорним. Мінус його, то, що він скоро облазить. Оце мінус. Це краска, це не покриття, як якесь там, як у JP. Ну, JP це Crown Power. Думаю, всім понятно. Ну, да, то себе. Да, а тут воно, блін, ну, коротше.
Ще хочу зазначити, що конструктивні їхні особливості. Це рамкотриматель. Тут желізо, тут пластик. Дивіться. Раніше тут був колись оружейний пластик. Потім завод якоби армопластик, армірований пластик. Потім, ні, перший був оружейний пластик, потім якийсь армірований пластик, потім стекловолокно якесь, короче, типа, ну, короче, тут непонятно. Или, ну, це не є оружейний пластик. Я вам зразу аж кажу, тому що у мене був бойовий форт, там був оружейний МХ пластик. Він від цього отличимый. Тобто, якби, і перві образці, там, ну, там теж є отличия. По їхній крепості питання немає, все воно, в принципі, крепке, то есть, тут, якби, подрыв ствола произойде, якщо ви будете робити все неправильно. Тобто у вас доработки не буде, ви будете проводити експерименти і от такий нюанс. От і все, да. Да, даже если в двінашки, если у вас доработки не буде, ви будете робити експерименти, у вас просто оцей затвор плавлений частично полетить у лицо. Все. Вот так. Думаю, всім все понятно. Так, по крепості. Дивіться. Якщо для доработки немає, то крепше буде таки двінашка без доработки. Якщо доробка є, то тримаєш оцей свыше 200 жолудей, що оцей тримає? Без проблем. Все. Тобто, якби зарізати їх, убити, ну, блін, це. <laughs> Якщо я не зміг, то у вас, думаю, це не вийде. Ось так от, да. Ось такі нюанси. З заводу в двінашки ствол йде на сотку шире, що краще. А затвор кальонний на одну точку більше. Да. Механізми у них ідентичні, сварні тут і тут. Отсікателі в них різні. Ну, по конструкції понятно, но именно різні у носиках. Ось так от. Якщо брати конструктивно по заводу, то це вважається отсікатель краще. Но він краще в магазині набої. Ну, скажем, галімий.
Цей тупий короткий считається краще в більш мощніші. Ну, я б так би не сказав. От, допустимо, у мене стоїть тупий бойовий короткий, і він стріляє на всіх. Все. У мене взагалі проблем немає, я навіть не знаю в ньому, що таке, яке там перекоси, втикання, заїдання, калини, взагалі нема таких питань. Все. Поэтому я лично сам перевіряв це на собі. У своєму травматі. Тобто там я це все отак, да. Тобто ось такий нюанс. Так що, в принципі, так от. Що ще? Та, в принципі, і все. То есть, после каждой покупки набоїв сохраняйте чеки. Чеки отак, отак, отак ще вигорають. Робіть з них зразу копії. У нас, допустим, там, де я беру собі набої, допустим, перед тиром, допустим, там, да, я просто переходжу дорогу, там є копіцентр. Я собі раз отсерив, да, і все. То есть, все. Потім назбирується такого стопка, і йдете до нотаріуса любого за 800 гривень, ну зараз уже полтори. І робите з оригіналів згідно з оригіналом. Все. І в суд будуть у вас документи железні. Все. Тому що розчитувати, що там, о, реєстр покупки, є журнал прийому здачі, ребят. Це все да, но не і да і ні. На це ніколи не надійтеся. Запомніть. Чоловік з документом це, блін. А ще если із Смітом Вессоном, та так то вообще. Поэтому тільки вільні люди мають зброю. Це перше правило, запомніть. Раби, холопи, ну і так далі, лошпеди, які пошили самі себе в дурні или пошили їх за счет полуумності, мало образованості, ну як нас, да? То есть, якби зброї мати не можна. Все. Отак. Тому що, ну, попробуйте от людей так барань на вулицях у маршрутках, коли в кожного одного буде в сумочці, у кабурі, за ремнем буде, скажем, не така пукалка, а нормальна табельна нарізна бойова зброя. Не табельна, а нарізна бойова зброя. Ну, ребята, ну, це буде інша розмова. Все. Да. Ось такий нюанс.
Так що, помните, я вам казав років два, там, може більше, друзья мої, ніякої бойової зброї короткоствольної я маю не чекайте. Холопи їх мати не можуть. Все. Все. Ну, думаю, всім все понятно, да. Ось такі нюанси. Тепер по поводу отличия цих травматів. Дивіться, оцей Форт, він тягший, чим сімнашка на 130-140 грам. Ну, примерно, орієнтовно. Но я в руках їх майже не відчуваю. Ну, отличие є. Двінашка тягша. Но двінашка вона і компактніша набагато, понимаєте. Ну, це, ну, просто от так то да. А береш тако, дивіться, і сімнашка більша. Ну, просто більша, понимаєте. Ну, більша в рукоятці, більша у цьому в дзьобові, да, то есть, ну, вона більша, все. Ну, береш тако, да, то себе, ну, дивіться. Ну, більша вона, понимаете, да. То есть, улучшаешь одни характеристики, ухудшаешь другие. Все. Вот так. То есть тут как бы не відняти, не додати. Що краще, якщо б я брав би собі, брав би двінашку. І брав би или койот, или хаки, или оліва. Почему? Потому що вони не облазять. Кому я доробляв, ще не один сказав за там стільки років, там років 4-5 десь тако, що в когось вже обліз. От тільки вони пішли, і їх щось зразу стали брати. Вони там дорожчі були, там я пам'ятаю, і їх стали брати. Ну, я не пам'ятаю, щоб вони в когось облізли. Ще поки що. Поэтому все. Тут оксид покриття. Оксид — це сама дешева краска, яка там, скажем, покривається. Потому, ну и все, то есть, да. Вот такий нюанс. Все. В принципе, вот так вот. Все. Пружини я вже підберу вже без відео, щоб це все не затягувати. Да. Так що, думаю, всім все понятно. Ось якось так. Тепер Контакти по доработке, по консультації. Дивіться, перед покупкою лучше позвоніть, проконсультуйтеся, тому що многие путаються. Старий, крепкий, ще первих образців. Люди просто читають того сайти, на яких успіхів немає, бути не може. Дивіться, писати можна на сайтах, на бумагі. Бумага і сайт стерпе все. Ребят, результати. Ну, пойміть, ну ті, що пишуть, <laughs> ну, от напишіть їм, покажи результат. Все. Вам їх не покажуть, тому що їх бути не може. Поэтому позвоніть, візьміть консультацію, ми вам підскажемо, поможемо, і якось ви, скажемо, будете двигатися уже. А там рішате, який брати, в кого, на яких умовах брати, за яку суму. Ну, там просто є дуже много тонкостей і нюансів. Все. Ось так. Да. Дивіться. Я там на якомусь каналі під фортами там дев'ятим там, чи яким, чи 12-м там Бориска Сайніма. Я наткнувся, що один там якийсь Паша, или хто там, или Павло там. А, Степан. Пише на мене якусь гадость. Дорогі друзі мої, дивіться. У вас повинні бути конкретні питання. Роботу мастера, відео, результати, тести бачимо. А тепер ти покажи свої, що вони в тебе краще. Все. Він не покаже вам і відео ніколи не пришле, тому що їх немає. Все. А тепер судіть самі. Все. Ось так. Ось такі нюанси. І дивіться, перше правило. Ніколи не заходьте, не майте справу з неуспішними людьми. Хто вам щось упарює про травмати і розказує, а спитайте в нього, чим це підтверджено, покажи, якщо так, то результати своїм травматом, а якщо в тебе його нема, то так і не розказуй. Все, понимаете, ось так. То есть, я вам розказую свого опыта раз, своїх тестів годами, іспитів на різних, скажімо, мощностях 2. Я вам розказую, що робив завод Ford КНВО, того Ford МВС. Не думайте, що там дураки, а хтось там десь розумний. Отак. Це не так.
Ось так, все. Тобто реально тільки з опыта. Все. Я вірю в факти. Все. У мене, думаю, все понятно. В принципі, все. В принципі, все. Бережіть себе, щастя, миру і добра. І запомніть, лучше мати мощний травмат, чим його не мати взагалі. Стоковий зразу забудьтесь. Все. Ось так. Все. Номер контакту по доробці 066 516 25 58. Писати на месенджері 066 170 71 28 і 098 360 37 40. Писати на месенджері. Все. Всех, всех благ. Мир в ваш дом.